Привіт! Задумала Мар'яна Грушечка новий обмінний творчий проект в скрап-студії "З любов'ю". Мені зробила Наталя Кукуся основу для листівки, а я тепер цю листівку маю продовжити. Я її крутила-крутила, але ж файна заготовка. І ось що в мене вийшло. Дивіться.
Три, чотири. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о. Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі, понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. О-о.